Орест – щирий патріот та затятий шанувальник свого міста. В День культури саме він ознайомлював містян та туристів з історією та особливостями пам'ятних місць Ужгорода.
Будемо розказувати про ті об'єкти, які пов'язані з культурою, тобто театри, філармонії, концертні зали тощо, галереї.
Хлопець зазначає, маршрут екскурсії обирав сам. Надавав перевагу найбільш цікавим та особливим місцям Ужгорода і вже не вперше проводить екскурсії, тому знає, напевне, чим саме цікавляться екскурсанти.
Ми прогуляємося історичним центром міста і, відповідно, згадаємо про такі культурні аспекти міста, щоб міщани, гості міста знали, де вони можуть відпочити.
Цікаво, що захід організували спонтанно та в найкоротші строки.
Це не було сплановано за місяць цю акцію, це було сплановано буквально за тиждень цю акцію. Вирішено провести її саме центральною частиною міста.
Найбільше радує те, що екскурсія зацікавила не лише людей у віці, а й молодь. До слова, кожен вирішив приєднатися, аби не лише подивитись на улюблені місця, а ще й більше дізнатись про історію свого міста.
Мені подобаються такі різні архітектурні пам'ятки, цікаві місця. І я якби майже все так побачила, але саму історію створення або якісь цікаві події, які відбувалися в той момент, цього я не знаю. І тому прийшла сюди і надіюся, що це якось допоможе мені збільшити свої знання, почути нове.
Так як сьогодні День культури, то напевно, що культурний центр.
Конкретной цели нету. Общее, я думаю, впечатление, я думаю, сложим от экскурсии. Не обязательно конкретно что-то.
Організатори екскурсії «Пізнай Ужгород власними очима» прагнуть підняти культурний рівень та ознайомити ужгородців і туристів з архітектурою та іншими цікавинками обласного центру. Тож запевняють, такі екскурсії організовуватимуть і надалі.